Топ п'ять речей, які потрібно перевірити в автомобілі перед тим, як сідати за кермо. Друзі, розпочнемо з першого. Потрібно перевірити рівень мастила в двигуні. Він повинен бути посерединці, щоб масло було завжди у двигуні, це головне. Потім потрібно дивитися охолоджуючу рідину, щоб вона була також в рівні, там є мітка. Після не забуваємося заправити омивачку. Без омивачки ми нікуди не їдемо. Чисте скло – це наша безпека. Наступне те, що ми дивимося, тормозна рідина. Якщо вона у нас в нормі, то все добре. Якщо вона десь на мінімум, потрібно заїхати на СТО дозаправити або сказати чоловіку своєму. Якщо це електрокар або автомобіль, як у нас з гібридною установкою, потрібно переглядати її також, але вже на спеціалізованих станціях. Топ два. Друзі, сторонні звуки. Коли ви чуєте, що з автомобіля є якісь сторонні звуки, це не означає, що дорога стала музикальна. Це означає те, що на автомобілі є якась неісправна помилка. Потрібно звернутися або на спеціалізовану станцію, або сказати людині, яка в цьому розбирається. Порада номер три. Друзі, коли ви їдете за кермом, кермо завжди повинно стояти рівно. Коли кермо рівно, це означає, що автомобіль буде йти рівно. Коли ви кермо в якійсь ситуації відпускаєте, а його починає підтягувати вліво або вправо, звертайтесь на технічне обслуговування, бо це може сигналізувати про те, що на автомобілі вже якась є поламка. Порада номер чотири. Коли ти дивишся на колесо, воно повинно бути накачане. Якщо колесо в тебе спущено, це залежить як на розхід палива, так і на твою безпеку. Оглядай завжди, коли їдеш за кермом або плануєш їхати за кермом, всі чотири колеса, щоб вони були накачані. Порада номер п'ять. Друзі, світло – це саме головне. Переглядайте всі світлові прибори як по передній частині, так і по задній частині. Якщо не працює якийсь світловий прибор, заїдь, заміни лампочку, звернися в сервісне обслуговування, бо це твоя безпека, це твоя замітність на дорозі. Якщо тебе не будуть бачити, це погано для тебе. Тому знай, завжди переглядай. Якщо тобі сподобалися всі п'ять порад, став лайк, роби підписку, пиши коментарі, звертайся в автосалон Рокарс, ми тобі також допоможемо.